Друзі, всім привіт! Сьогодні маю слово підбадьорення до вас, і я вірю, що воно буде своєчасним і благословить кожного, хто почує його. Я сьогодні хочу поговорити про той період в нашому житті, коли ми відчуваємо якусь сухість або нерозуміння. І от оцей сезон тиші або сезон навіть тривоги, він є для деяких християн критичним. Але що робити в такий час? Є практичні інструкції в Священному Писанні. Знаєте, що ми з вами живемо вірою, а не тим, що ми відчуваємо. Ми можемо відчувати різні почуття через різні вчинки, зроблені нами. Ми можемо відчувати погано себе саме через те, що погано поступали, і це закономірно. Можемо відчувати себе погано через те, що на нас спричиняється духовний тиск. У нашому житті можуть бути різні події, вони можуть спричиняти різні відчуття. Але для утвердженого християнина подібного роду життєві етапи чи будь-які випробування, вони не є якоюсь суттєвою проблемою. Чому? Тому що така людина, такий християнин, він знає, в кого він вірить. Він знає, що його чекає в майбутньому. Як виходити з такого стану? Постараюся вам допомогти в цьому короткому відео дати декілька порад, інструкцій. Якщо ви прислухаєтесь до них, то, як на мене, ви зможете покращити своє положення і вийти з цього критичного стану, якщо ви зараз дійсно вже погрузли, да, зав'язли в цьому негативному відчутті. Будь то депресія, будь то просто якісь переживання, чи навіть страхи, які мучають вас. Знаєте, що молитва, вона допомагає нам розрядитися. Давид колись молився такими словами, і, можливо, вони зараз для вас будуть відповіддю. Адже Слово Боже, воно оживляє. І Давид молився: «Господи, оживи мене по слову своєму». Господь оживляє і до всього, чого він доторкнеться, все оживає. Слово Боже животворяще, воно живе та діяльне. І коли ми з вами прислуховуємося до Слова Божого, ми фактично вливаємо в себе життя. Життя з небес. Оживи мене по слову Твоєму. Помоліться сьогодні разом зі мною цією молитвою. Скажіть: Господь, я не знаю, чому в моєму житті зараз такий стан. Стан апатії, сухості, можливо, байдужості. Я прошу тебе, оживи мене по слову Твоєму.
Просто щиро скажіть ці слова декілька разів, нажміть на паузу і просто скажіть: Господи, оживи мене по Слову Твоєму. І далі почніть звертатися до Слова. Відкривайте Біблію, розділ за розділом, книгу за книгою. Просто читайте. Дайте якимось думкам торкнутися вашого серця. Господь буде класти вам на серце перечитувати якісь окремі книги з Біблії, або вивчати якусь окрему біблійну тему через книги інших авторів, чи переслухування проповідей. Можливо, навіть оцей відеоролик вам потрібно декілька разів прокрутити, щоб ваше серце воно наповнилося життям з небес. Слово від Бога – це те, що оживляє нас. Коли у сотника помирав його слуга, який був дорогий йому, він підійшов до Ісуса Христа і сказав попросив його про таку, ніби видавалося, просту річ. Скажи тільки слово, і видужає мій раб. Ви знаєте, що Христос був на хвилі з цим сотником, на одній хвилі. Він сказав це слово: іди, іди, і твій слуга буде здоровий. І сотнику більше нічого не потрібно було. Нам так само в житті нічого не потрібно, крім Божого Слова. Оживи мене по Слову Твоєму. Слово Боже приносить життя кожному з нас. І я проголошую життя у ваші обставини, життя в ваше тіло, життя в ваш розум, життя в вашу сім'ю, життя від Бога для вас. Нехай сила Духа Святого прямо зараз зійде на вас, і ви сповнитесь силою Духа Святого, силою з неба, життям з небес. В ім'я Ісуса Христа. Нехай станеться це, і нехай ім'я Господнє прославиться, а ваше життя преображається, змінюється. І пам'ятайте, що як би ви себе не почували, Бог від цього не міняється. Його бажання залишаються ті самі. Оживляти вас по слову своєму. Пам'ятайте про це. Дякую, що ви були зі мною. Божого благословення, до наступних зустрічей.